Ось і пройшло два довгих роки очікування того, як я замовив ігру The Last of Us на Kickstarter. Нарешті вона до мене приїхала. В той час я замовляв дві ігри, прям майже в одні й ті самі дати. Це були Герої і був The Last of Us. Але герої прийшли десь навесні або влітку, я вже не пам'ятаю. Коротше, десь півроку назад. А The Last of Us от тільки на днях щойно. Довге було очікування. Подивимось, що буде. Подивимось, як вона, механіка і все інше в грі. Я знаю, що виходили відео від розробників і навіть емулятори для пі сі з пояснюванням правил, з механікою, з якоюсь емуляцією гри. Я... Мене не вистачило тоді часу подивитись і більш того не хотів псувати перше враження, тому не, не дивився нічого, не клацав і чекав саму гру. От нарешті два роки пройшло, і гра прийшла, і тепер я буду розбиратись з правилами, дивитись, як воно. Відразу попереджаю, що правил я не знаю, не читав, я не знаю, що там за елементи всередині, і не розумію, до чого вони і для чого вони. Ну що ж, подивимося. Але перед цим давайте подивимось на коробку, в якій вона до мене приїхала поштою. Ось така величезна коробка прийшла. Якщо в порівнянні з іншими іграми дуже велика, я не знав, наскільки великий контент всередині, але виявилося, що половина коробки просто порожня. От в розгорнутому стані коробка. Тут нічого нема. Тут нічого нема. Порожні відсіки. І лише тільки тут сама гра. Ось така велика коробка для такої не дуже великої ігри. Я був дуже здивований цим розміром і не розумів, аж доки не дістав цей шматок картону і не побачив під ним плеймат. Е, мабуть, не мабуть, а напевно, через це розмір коробки був такий е, витягнутий, і через це з'явилася оця порожня е, частина. Що дуже здивувало і вразило приємно, це те, що всередину поклали багато протекторів. Прям багатецько, я навіть не знаю, чи немає тут зайвих, бо їх якось дуже багато, і це прям незвично. Ось якого розміру коробка з грою в порівнянні з іншими коробками. Але різниця не дуже суттєва. Добре, давайте дивитися, що там всередині. Ігрове поле приїхало в такому крутому тубусі.
Ось так він виглядає. Дуже м'якеньке і приємне на дотик. Принтинг зроблений в дусі постапокаліптичного світу Last of Us. Чорно-біле все з назвами гри. На зворотньому боці зображення щелкуна, а з цього боку, з основного, Еллі та Джоел. Відкривається вона нестандартно, збоку так зсувається. Вона доволі важка. Всередині відразу нічого не можна дістати, бо тут ще одна коробка всередині цієї. Для того, щоб її дістати, коробку треба перевернути. Тут теж все маркування The Last of Us. Коробка доволі важка. Піднімаємо тепер інший бік. І вже тут ми знаходимо контент. Мініатюрки з персонажами та зомбі. Я б не сказав, що вони зроблені супер якісно, але вони є, це непогано. Так, дивимося, що далі. Е, якась пам'ятка з персонажами, з описом, з описом мініатюрок і з полем, і органайзерами. Так, до органайзерів перейдемо далі. Інструкція. Плотна, важка, якісна. Е, в ній прям розповідається вся історія, потім компоненти, потім налаштування початкової гри, потім підготовка, інструкція з грою, фази, екшен, кінець дня, підготовка, приклад ігри, приклад дня, бойовка, е, раунди бойові, різні види боїв, приклад бою і кінець гри. Реклама і спеціальні подяки людям, які взяли участь в підтримці цієї гри. Там на якійсь сторінці навіть є десь я. Не пам'ятаю вже де, десь там.
Цікаво, дуже виглядає добротно. Так, далі в нас ігрове поле. Я думав, що мату буде достатньо, але тут ще є ігрове поле. Ага, воно повторює мат. Тому, напевно, мені не знадобиться. Потім ще детальніше розберусь з цим. Так, це картки персонажів. Лін, Біл, Томмі, Тес, Джоел і Еллі. Здавалося б, усе, але ні, тут ще щось є. Пірнаємо глибше. Картонка. І під картонкою ще дещо є. Органайзери з пластиковими кришками, з фішками і з кубиками. Кубиків багато. Це, мабуть, бойові кубики. Пластик — це прям круто. Прям готовий органайзер. Це те, чого дуже не вистачало, наприклад, у Фростпанку. Ще є такий набір кубиків. Їх тут, їх тут просто дофіга. Прям дуже багато. Ще ігрові кубики. Через те, що я правил досі не знаю, мені складно сказати, навіщо вони, але виглядає дуже прикольно. Ще один ступінь захисту. І відкриваються карти не знаю чого. Так. Якийсь пошук. Локації. Мабуть, це локації. Університет. Ці каналізації, в яких ми грали в відеоігрі. Приватний сектор якийсь. І, мабуть, це якісь події. Я не знаю, правила буду читати. Поки що не знаю, що це. І картки з ігровими елементами. Мабуть, це картки з речами, які можна знайти. Бутилка, Спорядження додатково, їжа, якісь бомби, коктейлі Молотова, рушниці. Ага, ось ось ще є здібності спеціальні. Ability. І я не знаю, що це. Але виглядає дуже цікаво. Так, це і все. І це і все, що є в коробці. Я не випадково порівнював цю гру з цими двома Frostpunk з героями, тому що всі три зроблені за ностальгічними почуттями до відеоігр, які ми так любимо. І для мене дуже важливо, якої якості буде створена саме настільна гра, тому що хайпанути на славі відеоігри можна, але чи буде це приємно для поціновувачів прям настільних ігор, це ще невідомо. От, наприклад, «Герої» мені дуже зайшла. Вона прям не гірше за комп'ютерний аналог, вона прям м, дуже його нагадує, повторює всі механіки, логіки, і мені дуже сподобалось, і я не пошкодував жодної секунди, що її придбав. З Frostpunk трохи складніше, про нього не можна надати однозначний відгук, саме через те, що вона досі складна і дуже мало можливості видається знайти когось, з ким в неї можна пограти. Там посидіти дванадцять годин за одною партією. Але зараз не про них, зараз про The Last of Us. Дуже переживаю, як впорались розробники настільної гри, саме настільної, щоб не зіпсувати враження від відеоігри і щоб передати ту саму атмосферу, щоб вона мала сама по собі цінність, як і відеоігра. Чи вдалося досягти розробникам цього чи ні, я ще дізнаюсь. І, можливо, згодом повернусь до вас з відео геймплея або з розповіддю про враження.